Зима – це сезон респіраторних захворювань. Аби вберегтися від ускладнень, лікарі радять вакцинуватись. Найбільшого ризику зазнають наступні категорії населення.
Багато пацієнтів хворіє на грип, це можуть бути діти раннього віку, це можуть бути пацієнти 60 плюс віком, пацієнти, які мають захворювання зі сторони серцевої системи.
Лікарі наголошують, варто робити щеплення від грипу кожного року, бажано на початку епідемсезону. Вона захищає від тих штамів грипу, які циркулюють Україною. Дітям віком від 9 років, які раніше не були щеплені або не були інфікованими грипом, варто зробити два щеплення з інтервалом не менше ніж 4 тижні.
Ускладнення грипу – це отити, бронхіти, пневмонії. Діагностика грипу включає в себе тести, швидкі тести. Грип буває грип А, Б і С.
Вакцинуватись можливо за направленням сімейного лікаря у кабінеті щеплень, що розташовані у поліклініках.
Обов'язковою вакцинація не є. За вакцинацію кожна людина вирішує для себе. І це може захистити це від захворювання та поширення пандемії та розвитку ускладнень.
Наразі безоплатної вакцини для цих груп населення немає. Загалом вакцинація коштує від 300 гривень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».